Можливо, ваша близька людина чи ви самі трошки відсторонені і, можливо, вразливі, і вам хочеться розібратися, чому саме. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, де проходить межа між шизоїдністю і вразливим нарцисизмом, тому що це важливо для розуміння, чому саме, з чим саме це пов'язано і що із цим можна робити. Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня. Тут ми з вами говоримо про самооцінку, травму, все, що з ними пов'язано. І у мене на каналі вже є відео і про шизоїдів, і про вразливих нарцисів. Навіть є огляд на таємне життя Волтера Мітті, де я якраз розповідаю про вразливий нарцисизм, тож ви можете переглянути ще і інші відео. А зараз з вами розберемося, як відрізнити шизоїда від вразливого нарциса. Але для початку поговоримо про те, що між ними спільного, чому саме ми можемо їх плутати. Може, ви вже шукали в інтернеті різну інформацію з психології, і вам не дуже зрозуміло, воно начебто про одне і те саме. Насправді різниця є, хоча все індивідуально, ми все одно в собі можемо поєднувати різні особистісні типи, ми можемо навіть, от, наприклад, дуже легко буває помітити, що от в стосунках людина може поводитися одним чином, а на роботі іншим. Ну, наприклад, в стосунках бути доволі такою вразливою, ніжною, дуже такою, ну, потребуючою чогось, якоїсь підтримки, якоїсь особливої турботи. При цьому в роботі бути такою жорсткою, холодною, навіть дещо емоційно. Та? Так буває, що ми в собі поєднуємо різні ці такі типи поведінки. Але все одно між шизоїдом і нарцисом є як спільне, так і різне, і різне саме таке дуже в тому, як саме побудовані їхні особистості, в тому, що саме їх найбільше зачіпає. Тож, якщо казати про те, що між ними спільного. Перше, це поверхневе таке враження відстороненості, відчуття такої замкнутості, закритості. Та? І шизоїд, і нарцис, вони можуть зі сторони здаватися такими трошки незрозумілими. Закриті скриньки чи чорні ящики. От, наприклад, коли я розбирала Волтера Мітті з фільму «Таємне життя Волтера Мітті», то там якраз от можна пофантазувати, як герой виглядає зі сторони. Ну, трошки як підвисаючи, трошки як наче він тут не присутній тут і зараз, а він щось десь там про щось фантазує, про щось таке своє думає, наче зовсім не зосереджений на тому, що зараз відбувається. Приблизно так можуть виглядати і шизоїди, і вразливі нарциси. Волтер Мітті – це скоріше вразливий нарцис, а шизоїд так само теж може викликати таке враження такого дещо фантазера, який більше в собі, ніж от в реальності знаходиться. Ще друга річ, яка між ними така спільна, де їх можна переплутати, це такий загальний фльор, вайб інтелігентності, інтелектуальності. Тобто здається, що людина така достатньо або розумна, або начитана, інтелектуальні хобі має, або вона більше так інтелектом живе, ніж емоціями. От вона здається дещо такою незвичною і такою, ну, розумною, якщо хочете. Так само, як Не знаю, якась героїня серіалу от, е, «Гамбіт королеви», та, от вона теж така дещо шизоїдна е, жінка, то вона от викликає таке враження, наче вона там щось таке знає, чого не знають оточуючі. Так само може бути і з вразливими нарцисами. Е, героїня з «Гамбіту королеви», вона більше мені на шизоїдну схожа, ну як вона зображена, її персонаж, я не знаю, як реальна людина поводилась, я не бачила і не знайома. А так само можуть і вразливі нарциси поводитись, так викликати враження, що ого, він, напевно, чи вона щось знає, або щось таке, як може викликати враження такого недооціненного митця, якого не до кінця оцінили поки що, от може бути таке враження. Або такого дещо невизнаного генія може от враження справляти. І вразливий нарцис, і шизоїд. Тому що, як, як правило, і ці, і ці вони мають такі, ну, інтелектуальні хобі іноді, іноді е, прагнення таке і тягу до фантазування, до якогось, до якихось ідей, які людина сама собі в голові придумує, але не часто реалізує. Ще одна спільна така риса, теж зовнішня, це така неекспресивність емоцій. От зовні вони не яскраві такі, як правило, або їх не зовсім взагалі можуть справляти враження неемоційності, або просто такі емоції не дуже яскраві, не дуже такі експресивні, немає такої от вибуховості, принаймні зовнішньої, особливо якщо ви не прям в близьких стосунках з цією людиною знаходитесь, та, то може бути враження, що людина така не дуже емоційна. От, немає якихось вибухів агресії, чи якогось такого відчаю сильного, помітного, чи радості ось такої вибухової. Все дуже так стримано, дуже спокійно, знову ж таки, дуже інтелігентно, дуже так, не знаю, от манерно може навіть виглядати, в тому плані, в плані хороших манер, не в плані якогось такого гри, а більше от в плані гарних манер, от як правильно поводитись, що сильно не треба е, якось себе показувати, не треба показувати свою зневагу, не треба показувати свою злість, там треба чашечку певним чином тримати, да, там, ну, от, от така, таке якесь враження, що людина така дуже спокійна, дуже виважена, неемоційна, та когось це може тригерити, когось навпаки це може, от такого, нічого собі, людина так добре себе тримає в руках, от таке враження викликати. І ще одна четверта така схожість – це дискомфорт у близькості, коли ви в близьких стосунках з шизоїдною людиною чи з нарцисичною людиною, саме з вразливим нарцисизмом. От грандіозний нарцисизм, цей нарцис, як ми собі його уявляємо, такий егоцентричний, подивіться на мене, я тут найпрекрасніший, це трошки не те, тут е- важче сплутати, я саме про вразливих нарцисів тут кажу. От є враження такої недосказаності, наче от між вами і цією людиною є якийсь такий бар'єр. Навіть у цієї людини може бути відчуття, е- ну, у шизоїд, як правило, це відчуття більше усвідомлює, для шизоїда тут він сам встановлює цей бар'єр. Для нарциса може бути відчуття оці, цього бар'єру з іншими людьми, теж він внутрішньо може це відчувати.
От приблизно як мандрівний замок Хаула, якщо ви дивилися, то Хаул там якраз коли Софі з ним знайомиться, у нього відчуття такої таємниці, недосказаності, незрозуміло, що саме з ним відбувається, чим він займається, як він поведеться наступним днем після наступної події, що з ним буде, як, що, чому він так поводиться. Якась людина-загадка, постійно є відчуття, що тобі щось не договорюють. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробила розбір мандрівного замку Хаула, то ви можете написати мені про це в коментарях, або ще більше впливають на мої вибори теми відео спонсори мого каналу, ви можете його підтримати або тут на Ютубі через кнопочку «Спонсорувати», або через монобазу. Там ще можна зробити просто разовий донат на будь-яку суму, якщо ви хочете підтримати вихід моїх відео, тому що це дійсно допомагає, це дійсно підтримує. Ось оце відчуття, як у От як від, від Хаула, та, от така, когось це може приваблювати, така загадка, хтось може дратуватися від цього, що чому ти мені не договорюєш, чому ти не такий близький зі мною. Але оце от відчуття, воно може бути і в стосунках з шизоїдом, і в стосунках з вразливим нарцисом. І п'ята така схожість, якщо ви помітили, то попередні всі вони були більше про зовнішнє враження зі сторони. От як я, як людина зі сторони, можу там бачити шизоїда чи вразливого нарциса. Це тому, що внутрішньо вони все ж таки дуже різні, чому важливо їх розрізняти. І психологам, і от людям, які просто для себе хочуть це дізнатися, теж це може бути важливо. Але є все ж таки одна річ, яка схожа саме у внутрішньому такому світі шизоїда і вразливого нарциса. І це внутрішнє відчуття порожнечі. От наше чогось не вистачає. От щось, це відчуття, воно не постійне. Це не постійно я ходжу така, от я порожня всередині. Це не зовсім про це, це не про внутрішню глибину. Це ось про таке відчуття, наче, ну от я чогось досягаю, досягаю в житті, а от щось все одно не те, чогось все одно не вистачає, наче такий вакуум залишається. Або наче от у мене є інтереси, у мене є те, що мені подобається, те, чим я займаюся, але все одно от щось, чогось не вистачає, от щось таке є відчуття, це дуже складно описати словами, от окрім як відчуття порожнечі, от відчуття пустки якоїсь, наче чогось не вистачає, яке час від часу вигулькує. Час від часу от воно є. І це було про спільні риси, а тепер поговоримо про різницю. І е, в мене будуть три такі великі групи різного, але ну, вони дуже великі. Ви можете також подумати, може, у вас є чимось своїм поділитися, в чому для вас різниця, коли от я кажу, може, це наштовхує теж на якісь думки. І перша різниця така велика – це мотиви. Чому саме вони от такі, які є, чому саме вони поводяться саме так. От нарцис, наприклад, відсторонюється в стосунках і від суспільства, тому що він соромиться і боїться, що його недооцінюють. Взагалі, вразливі нарциси, вони часто почуваються недооціненими іншими людьми.
Часто вони фантазують всередині себе, що от вони могли б бути і такими, і такими, і отримувати визнання, і взагалі от вони набагато що здатні, але боятися при цьому показати, власне, це те, на що вони здатні. І от вони часто відсторонюються від інших, бояться оцінки, та, і тому вони відсторонюються від інших і здаються такими трошки, трошки от наче не, не тут, наче трошки в стороні від всіх інших, якраз тому, що вони скоріше соромляться. Їм дуже хочеться, з одного боку, бути не просто частиною соціуму, а щоб їх прям схвалювали, щоб ними захоплювались, щоб бачили, наскільки вони здатні, наскільки вони талановиті, наскільки вони успішні, наскільки вони класні, розумні і все таке інше. Але при цьому, от боячись того, що так не буде, що не буде цієї реакції, вони відсторонюються навпаки і закриваються в собі. Шизоїди закриваються в собі, тому що вони бояться бути поглиненими зовнішнім світом, але водночас вони дуже поглинені своїм внутрішнім світом скоріше. Та у шизоїда завжди він, у нього всередині набагато більше, ніж зовні. Його якісь думки, фантазії, якісь теорії, інтереси, от вони завжди важливіші, ніж зовнішній світ. Зовнішній світ для них часто здається занадто або занадто стимулюючим, там занадто багато всього, або не таким цікавим, як те, що у них всередині відбувається. Та? І тому оце відсторонення нарциса, відсторонення шизоїда, воно дуже-дуже різне. Шизоїд відсторонюється для того, щоб не стикатися із зовнішнім світом. Нарцис відсторонюється, але сподівається, що його все одно помітять. Або чому нарцис, здається, може здаватися інтелігентним і таким інтелектуальним? Тому що нарцис всередині себе дуже прагне, має дуже багато прихованих амбіцій, дуже прагне, щоб їх помітили. Для нього така інтелігентність і інтелектуальність будуть про те, який він класний насправді, про те, наскільки він розумний, наскільки він прекрасний, та? От про захоплення таке. Причому тут немає нічого такого. У нас нарцисизм є у багатьох з нас, є нарцисизм, так чи інакше, присутній в нашій особистості. І тут це не завжди про те, що я там краще за всіх інших, але я сподіваюся, що я буду, напевно, ну не гірше, вище середнього, щонайменше. Та? Оце такий, така нарцисична інтелігентність, інтелектуальність, от як вона виглядає у вразливого нарциса. У шизоїда інтелігентність і інтелектуальність – це скоріше інтереси, які йому дорожчі за суспільство. Вони для нього існують окремо від суспільства. Для нарциса це більше про ось такий образ внутрішній, навіть якщо він нікому його не показує, насправді не демонструє, який він класний, все одно це робить, спираючись на уявлення про те, що таке бути достатньо успішним, що таке бути достатньо хорошим. Для шизоїда це навпаки спосіб втекти від оцінок суспільства, від того, що там суспільство подумає. Грубо кажучи, там, будучи нарцисичною, наприклад, я можу Не знаю, <laughs> дивитися якісь відео в Ютубі про космос, ну такі серйозні, науково-популярні, або навіть там, може, наукові якісь є, з думкою про те, що це класно, ну там якоюсь частиною себе я буду тоді захоплюватись, яка я розумна, яка класна, що я дивлюсь в перервах саме це, а не якісь ріли там в Інстаграмі чи тіктоки гортаю, як оці от там якісь. Якщо я це буду робити як шизоїд, ці відео про космос, вони будуть мені дозволяти втекти від е, суспільства, від якихось там не буде існувати. Що таке я, для чого я існую, що треба робити мені там як гарній дружині, не знаю, матері, там, професіоналці, там ще кимось. Та? Тобто це робить все зовнішнє неважливим для шизоїда. І тоді вразливий нарцис, коли йому кажуть, ти молодець, ти такий класний, вау, ти нічого собі, ти такі відео складні дивишся, я там нічого не розумію. Нарцис в глибині душі думає, ой, так, скажи це ще раз, ой, як класно, що це хтось помітив. Або може бути варіант, ой, ну цього все одно недостатньо, може вона мене обманює, але насправді всередині себе все одно не дуже хочу в це вірити. Я хочу, щоб мені це частіше казали, щоб це от прям було про мене. А шизоїд, ну, ну окей, добре, нехай. Давай краще там більше подивимось цих відео, аніж оце витрачати час на ці балачки. Знову ж таки, буває так, що шизоїдна людина має нарцисичні риси якісь. І вона може здебільшого бути шизоїдною, але при цьому компліменти їй теж якось годяться. Прикольно. Але якщо перша думка за комплімент, те, що раптом мене хтось обманює, раптом це, от, це не зовсім правда, це вже може бути теж шизоїдністю певною. Ще друга така велика відмінність – це саме стосунку з цією внутрішньою порожнечею, про яку я казала. Для нарциса, нарцис, по-перше, часто зустрічається з цією порожнечею, коли йому щось не вдається. Коли він переживає таку нікчемність, що йому щось, що щось він не може зробити, що щось у нього не виходить, що, можливо, він не такий класний. От, наприклад, людина нарцисичного такого плану, з вразливим нарцисизмом, була в якихось стосунках, які завершились. Це були тривалі стосунки, але вони завершились. Це був е, такий удар по, е, ну, по самооцінці, коли я не знаю, може зі мною щось не так, може я щось роблю не так, може там щось іще. Та оце відчуття може бути поштовхом, коли людина зіштовхнеться з цією, цим внутрішнім відчуттям порожнечі. Або, не знаю, от я працювала, працювала і мене звільнили, і теж ці самі питання постають, і е, я зустрічаюся з цим відчуттям саме порожнечі, відчуттям самотності, наче Я не зовсім, або я не зовсім така сама, як маю бути, або зі мною щось не так. І оце відчуття, от воно прям відлунює трошки відчуттям самотності, відчуттям, що я наче не гідна чогось, наче я не є частиною суспільства, чи щось от чогось не вистачає дуже сильно. І зазвичай для нарциса це відчуття, воно є невиносимим, і нарцис від оцього відчуття порожнечі, він втікає. Насправді, оце відчуття порожнечі, воно сильно пов'язано із тим, чому саме, та? Чому саме вразливий нарцис отак сильно, прям хворобливо прагне визнання, хоча б в своїх фантазіях. А це тому, що для нього це визнання, воно замінює, ми всі прагнемо визнання, але для нарциса воно ще й замінює відчуття тепла і емоційної якоїсь підтримки. Для у нарциса дуже багато умов, за яких він має стати цінним. От я стану цінною, якщо я буду достатньо розумною, чи якщо я буду достатньо успішною, чи якщо я буду добре заробляти, чи у мене буде класна машина, тоді я буду вже достатньо цінною. І тому, коли нарцис не може от задовольнити оцю умову, він часто стикається з тим, що ага, окей, тоді я не така, не така класна, і оце відчуття самотності теж з'являється. Частіше за все, нарцис хоче від цієї порожнечі втекти. Ну, це логічно, так? Якщо я відчуваю щось неприємне, то я хочу, щоб ця неприємність якомога скоріше завершилась для мене. Тому часто нарциси втікають або намагаються чогось нового досягти, або, до речі, ну зараз дуже багато варіантів для втечі від емоцій, там хтось в ігри втікає, хтось втікає, там ріли дивиться. Якщо ви за собою помічаєте, що ви в якийсь момент от вам якось так погано, що вам хочеться просто приклеїтись там до телефону чи до ноута, чи ще до чогось, і просто не відлипати, що ви прям втікаєте туди. Отут можна подосліджувати, що з вами тут відбувається, тому що от з моїх спостережень і за клієнтами теж так часто буває. Але теж з цих же ж спостережень можу сказати, що не дивлячись на те, що якось уникати неприємного це для нас логічно і якби природньо, що так відбувається, але є різниця. Коли я відчула щось таке не дуже приємне, і я вирішила відволіктись, і це було щось таке епізодичне, щось, що мене не дуже сильно зачепило. Зачепило, але не, ну, не прям дуже сильно, ну десь на трієчку, та, з десяти. Якщо це щось, що воно от може швидко пройти, я нічого з цим зробити не можу. І я відволіклась, і дійсно, ну, я коли повернулась, я відчула себе легше, це окей, це нормальний спосіб, це не те, що там втікати від почуттів, це завжди погано. Ні, це здоровий механізм, коли він допомагає. Але якщо це щось, що мене внутрішньо дуже сильно зачіпає, а те, що зачіпає нарцисів, от в цьому випадку, в моєму прикладі, це дуже така болісна, серйозна штука, яка глибоко всередині них, як правило, сидить. І це відчуття порожнечі, самотності і нікому непотрібності, по суті.
Ну, це відволікання, воно допомагає, але дуже-дуже так епізодично. Та? От зараз допомогло, а потім все одно, от коли мені треба повертатися до реальності, воно все одно, мені все одно важко, мені хочеться повернутися назад, кудись втекти. Або от зараз мені допомогло, але завтра там я ще з чимось таким стикнулась і мені знову погано. Тому отут дуже важливо за собою слідкувати, чи вам допомагають, власне, ці способи, якими ви з собою якось, не знаю, примиряєтесь, щось з собою робите, щось робите зі своїми емоціями, чи ці способи вам допомагають, чи ні. Якщо ні, то є, напевно, сенс спробувати терапію як варіант, тому що саме в терапії ці способи, з ними можна працювати, їх можна досліджувати, і інша людина, вона допомагає вам одночасно не втекти від себе в свій звичний спосіб, і при цьому, ну, якось не сильно поранитись, коли ви дивитесь на щось, куди вам дивитися зазвичай важко, страшно, там, болісно і так далі. До мене теж можна звернутися за контактами в описі до цього відео, до речі, якщо у вас є така потреба. Для шизоїда оця порожнеча, як правило, шизоїди зі своєю внутрішньою порожнечею трошки більше в гармонії живуть. Для них оця порожнеча – це скоріше одночасно як такий тихий закуток, куди можна сховатися від світу, в якому забагато всього, оці люди щось вони хочуть, тут щось треба робити, ну, тому що все одно треба якось працювати, щось робити, ми не живемо в вежі зі слонової кістки, ну ніхто з нас, як правило, все одно щось треба робити. А це як от місце всередині себе, куди можна втекти і трошки послухати тишу просто, а не якийсь шум оточуючого світу. Або також це як така щось таке знайоме, може відчуватись не дуже приємно, але при цьому трошки знайоме. Та оце відчуття, що я наче трошки не така, як всі інші люди, щось у мене десь не виходить, але це як таке щось для мене знайоме, де я хоча б почуваюся безпечно. Та, я, умовно кажучи, там, якщо я шизоїдна людина, я можу м- хотіти мати якісь контакти з іншими людьми, та, якісь такі особливі контакти, якісь близькі, якісь такі, щоб можна було обговорити щось для мене цікаве, щоб мене почули врешті-решт. Але при цьому обираючи між е, можливістю там, ризикнути, піти, але при цьому наштовхнутися на щось болісне, на якесь відторгнення, або на те, що мною там захочуть просто маніпулювати, мене використати. І між е, таким самотністю такою, якоюсь звичною для мене, та, то тоді, як шизоїдна людина, ну, мені десь буде легше обрати цю ж самотність, напевно, ніж ризикувати, там, наштовхнутися на щось неприємне. Тому для шизоїдів оця, оце відчуття внутрішньої порожнечі, воно і, може і є, але от воно відчувається як щось таке більш знайоме, як такий мій старий друг, із яким можна там чайку попити. І ще одна третя така велика-велика відмінність – це те, як шизоїд і вразливий нарцис будують стосунки з іншими.
У шизоїда фонить або тригерить, та, відчуття безпеки. Тому для шизоїдів дуже важливо, от коли ми вступаємо в стосунки якісь, у нас завжди є така якась, якесь балансування між тим, щоб бути в стосунках, якось в них почуватися, щось в них вирішувати, будувати щось спільне з партнером в стосунках. Причому, до речі, не так важливо, це стосунки дружні чи це стосунки романтичні, ну це тут не важливо. Все одно ми щось будуємо спільне, якийсь свій спільний, якийсь свій спільний місток. І в ну, на межі от з цим і з тим, щоб зберегти себе. Та, це завжди про такий баланс. І хтось, коли вступає в стосунки, стає дуже швидко залежним від них. Та? От це відчуття спільності дорожче, ніж відчуття того, що я е, окрема людина. Це теж, в цьому теж є такі суб'єктивні якісь плюси. Наприклад, коли я в стосунках, і коли ми все вирішуємо разом із моїм партнером, і у нас спільні смаки, і у нас спільні плани, і ми якось дуже, у нас спільні інтереси, ми якось разом проводимо час весь вільний свій, то тоді я почуваюся, ну, трошки безпечніше, мені менше доводиться робити якісь вибори, мені менше доводиться десь переживати за майбутнє, тому що ми якби разом з партнером розділяємо цю відповідальність. Так ось, отака залежність, вона не для шизоїда. Шизоїдні люди бояться, як правило, цієї е, залежності. Для них дуже важливо зберігати оцей свій якийсь острівець, де саме я, саме мої думки, саме мої фантазії, саме мої бажання. Для шизоїдних людей це дуже важливо. Тому, коли шизоїди вступають в якісь стосунки, для них дуже важлива дистанція і дуже важливо відчувати, що є якісь шляхи відступу. У мене є відео на каналі вже зараз про стосунки із шизоїдними людьми, ви можете подивитися, там трошки більш докладно про це описано. Для нарциса найбільше фонить не безпека, а фонить знецінення. Фонить оце відчуття, відчуття того, наскільки я цінний в стосунках, в тому числі, для іншої людини, в тому числі, для нарцисичних людей і грандіозних нарцисів, які такі от павичі, та, умовно кажучи, які такі от я хочу, щоб мною захоплювалась, подивіться, який я класний. І для вразливих нарцисів, які часто такі дуже невпевнені в собі. Для них інші люди, вони грають роль такого дзеркала, в яку, яке вони дивляться і намагаються зрозуміти, чи достатньо вони гарні, чи достатньо гарне враження вони справляють. Тому для нарциса в стосунках набагато важливіше бачити, що вони класні, що вони цінні, що вони визнані. Причому, ну, важливо в стосунках будь-яких, в роботі в тому числі, там, в кар'єрі, в кар'єрі, взагалі в стосунках з соціумом це важливо. Але й в особистісних також. І іноді саме через це вразливі нарциси, вони або формують тандем з теж нарцисичною такою людиною, але більш грандіозною, Можна побачити такий грандіозний нарцис, який я такий класний, і я все роблю, і у мене і дипломи, і винагороди, і успіх, і машина, ну тут неважливо, успіх у різних людей в різному вимірюється. Суть в тому, що людина от вся така квітне цим відчуттям я, я молодець, я класний, то так от важливо побудувати цей образ. І поруч із такою людиною більш тиха людина, можливо, більш непоказна, але при цьому теж нарцисична, та, яка е, от за рахунок того, що я в стосунках от з таким от е, грандіозним кимось, та, я начебто й сама по собі теж така доволі нічого собі так. Можна погрітися в променях чужої слави, так би мовити. Або ж вразливі нарциси теж в стосунках потребують такого захоплення, і щоб їхній партнер от точно бачив, який він класний, точно бачив, на що він здатний, вірив в те, що от все можливо взагалі-то, і насправді це просто в суспільстві ну, такий недооціненний геній, а насправді дійсно там на щось здатний і має великий потенціал. Причому я тут не іронізую, дійсно потенціал може бути великий. Просто є така проблема у вразливих нарцисів, що вони подовгу відкладають це вираження свого потенціалу, якраз тому, що вони чекають, от коли буде от точно вже така реакція захоплення, як мені треба, от щоб точно всі побачили, щоб точно всі сказали «Вау, це класно». І тому, коли у них партнер такий, що захоплюється ними, це їх часто так гріє, їм подобається. Навпаки, коли їх знецінюють, вони дуже болісно можуть це переживати. Причому, ну, у нас у всіх свої якісь травми є, деякі вразливі нарциси можуть вступати в стосунки дійсно з такими знецінюючими дуже людьми, які навпаки от не вірять в них, які якісь такі високі жорсткі стандарти їм виставляють. І страждати в цих стосунках теж, ну, таке теж може бути. Але суть в тому, що тут шизоїда в стосунках буде фонити безпека, наскільки мені тут безпечно, наскільки мені тут окей, наскільки я можу сказати ні чи відсторонитися, і мене ніхто не буде чіпати, кудись тягнути, щось зі мною робити. А для нарциса більше от, щоб мене точно цінили, щоб е, бачили, що я теж на щось здатна, що я щось можу. А на цьому все. Пишіть, на яку тему ви ще хотіли б від мене почути. Може, ви хотіли б більше розборів кіно. Я б хотіла найближчим часом робити їх більше. Зараз готую серію розборів одного серіалу, такого ностальгічного. Може, навіть зараз за спонсорською підпискою є щось таке цікавеньке із цього розряду. Якщо є потреба, записуйтесь на консультації і ще побачимось.